Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Сьогодні гостем нашої студії депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, Богдане, вітаю вас, шановні телеглядачі. Маю сьогодні за честь прозвітувати перед вами за два роки діяльності фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Хмельницькій міській раді. Сподіваюся, як завжди, на цікаву і плідну розмову.
Власне, за ці два роки «Свобода» звітує після кожної сесії, взагалі з якою метою було запроваджено саме таку форму спілкування з громадою?
Коли ми готували передвиборчу програму на місцеві вибори в дві тисячі десятому році, одним з перших пунктів, які ми прописали, була підзвітність, відкритість і публічність депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми, до речі, в програмі не прописували якихось захмарних е, пунктів, яких не можна виконати, але які подобаються виборцям. Ми прописали все те, що дійсно просте, але все те, що підлягає виконанню, і сьогодні ми намагаємось ту програму реалізовувати. Підзвітність, публічність і відкритість – це був один з першочергових наших пунктів, тому що ми переконані, що кожен депутат є представником громади. Громада довірила йому представляти свої інтереси в органі місцевого самоврядування. А тому депутат, чи фракція, чи будь-яка інша виборна особа, чи міський голова, чи заступники обов'язково повинні звітувати про свою роботу, обов'язково повинні повідомляти про якісь дії, про винесені пропозиції, про якісь свої ініціативи. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» прийняло рішення про те, що після кожної сесії ми будемо обов'язково повідомляти людей про те, що ми робимо, як ми робимо і що ми плануємо робити. Ми радимося з людьми при прийнятті рішень, ми радимося з людьми при голосуванні, ми виносимо пропозиції людей під час пленарних сесійних засідань чи роботі комісій. Фактично відбулося вже двадцять сесій Хмельницької міської ради, і після кожної ми проводимо звіт. Більше того, ці звіти здійснюються в іншій формі, в живій, під час спілкування з людьми на партійних наметах, під час прийомів громадян. Ми, до речі, випустили кілька примірників партійних бюлетенів, де ми детально звітували про всі наші ініціативи. Ми звітували за сто днів, за перший рік, ну і зараз принагідно звітуємо за два роки діяльності в Хмельницькій міській раді.
Ну і в рамках цього такого вже розширеного звіту, що фракції «Свобода» в міській раді вдалося зробити за ці два роки?
Або, скажімо так, не забирати багато часу, бо після кожної сесії ми дійсно повідомляємо про ті чи інші ініціативи. Я на головних моментах спробую загострити увагу і повідомити сьогодні хмельничанам, а також усім тим, хто нас чує, головні, так би мовити, моменти стосовно нашої двохрічної діяльності. Ну, найперше, на чому хотілося б наголосити, це те, що два роки при Хмельницькій міській організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» діє безкоштовна юридична приймальня.
Її координує Дмитро Бакалець. За два роки діяльності цієї приймальні близько вісімсот хмельничан отримали безкоштовну юридичну допомогу. Це супроводження людей в судах, це написання різноманітних листів в органи влади, це допомога у складанні позовних заяв, це відстоювання інтересів людини під час різноманітних там адміністративних комісій чи розглядів справ там в інших органах влади. Близько вісімсот хмельничан абсолютно безкоштовно, тому що ця допомога безкоштовна, отримали допомогу від нашої юридичної приймальні. Другий момент, усі депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» налагодили регулярний прийом громадян. Ми проводимо виїзні прийоми в усіх мікрорайонах міста, ми спілкуємось і приймаємо звернення людей на наших партійних наметах, а також функціонує дві стаціонарних громадських приймальні в партійних офісах «Свободи». І можу сказати, що якщо коли приймальні починали роботу, людей приходило не дуже багато, то тепер фактично завжди в цих приймальнях людно. Як приклад, коли ми, скажімо, закінчили вже виборчу кампанію, я зайшов в приймальню, перевівши подих з такими думками про те, що, ну, можливо, хоч сьогодні вдасться відпочити. Буквально вже за п'ятнадцять хвилин з'явилася група людей, тому що проблеми людей, вони не терплять відпочинку, їх потрібно вирішувати завжди, незважаючи на вибори, до вибори, після виборів і так далі. Результатом роботи цих громадських приймалень є написання нами звернень, запитів в абсолютно усі інстанції і в абсолютно усі органи влади. Чи то органи місцевого самоврядування, чи то прокуратура, чи то правоохоронні органи, чи то обласна, чи центральна влада. І сьогодні, скажімо, тільки я особисто за два роки діяльності подав вже триста вісімдесят звернень і запитів. Ось всі звернення і запити – це є, скажімо так, запити і звернення з боку людей. Індивідуальні, коли звертається одна людина, чи колективні, коли може звернутися, скажімо, п'ять, десять, двадцять, двісті, триста людей. Тобто загалом через е, приймальні депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийшла вже дуже велика кількість людей. Ми, на жаль, не підбивали статистики, але ця цифра точно вимірюється вже тисячами. Результативність виконання запитів і звернень доволі висока. Я не буду кривити душею, вона не стовідсоткова, це, напевно, і неможливо, але вона доволі висока, і як наслідок це вирішені проблеми величезної кількості людей, індивідуальні або колективні. Завдяки, скажімо, нашим запитам і зверненням відремонтовано значну частину доріг, це ямковий, поточний ремонт, це прокладення асфальту в мікрорайонах Лезнево і Дубово, там, де доріг не було ніколи. Це, скажімо, вирішені питання з ремонтом покрівель будинків, благоустрій прибудинкових територій, ремонт дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Може, неодноразово, до речі, в студії говорили, вже нарешті можна поставити крапку, ми вважаємо це серйозним успіхом, відремонтовано капітальний ремонт здійснено в баскетбольному майданчику в парку імені Франка, баскетбольний майданчик ДЮСШ «Авангард». Це вирішені питання з теплопостачанням, з водопостачанням для багатьох людей, це земельні питання, це питання взаємостосунків людей з органами влади, коли ми пробиваємо ту майже непробивну стіну між людиною і чиновницько-бюрократичним апаратом. Це допомога і відстоювання інтересів підприємців, чи зверненнями і запитами, чи ініціативами в ході сесій, відстоювання інтересів вчителів, лікарів, працівників комунальної сфери, працівників культурної сфери, транспортні перевезення. То ми намагалися втручатися абсолютно в усі питання, в усі проблеми, і результативність їх вирішення дійсно доволі висока. Коли ми йшли на вибори, ми декларували основним своїм гаслом захист прав і інтересів простих людей, захист прав і інтересів українців, і своєю повсякденною діяльністю, чи під час пленарних засідань, чи під час роботи комісії, чи під час міжсесійного періоду, ми намагаємось те гасло втілювати в життя і дійсно робити все можливе, аби захищати інтереси простої людини, аби захищати інтереси хмельничан.
Е, Про між